Розвиток мовлення. Ясне сонечко всіх зігріває. Дітки, а давайте поглянемо, хто до нас завітав. Так, це сонечко. Воно нам посміхається і хоче погратися з нами, щоб ви повторили за ним потішку. Давайте послухаємо і повторюємо. Вийди, вийди, сонечко. Давайте ще раз. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на весняні квіточки, на маленькі діточки, на маленькі діточки. Там вони граються, там вони граються, тебе дожидаються, тебе дожидаються. Ось яку гарну потішку ми з вами щойно розповіли разом з сонечком. А тепер погляньте на сонечко, дітки, і скажіть, будь ласка, що воно робить, сонечко? Сонечко посміхається. А зараз що робить сонечко? Сонечко світить, віддає нам своє тепло. Погляньте, і травичці, і всім рослинам. А тепер що сонечко робить? Сонечко засинає. Давайте скажемо, сонечко засинає. І в нашого сонечка є багато промінчиків. Ось погляньте, скільки їх. Давайте поглянемо, куди ж завітав промінчик. Ось він, промінчик наш. І де це він знаходиться? На галявині, де ростуть квіти. Давайте скажемо, на галявині, де ростуть квіти. А тепер наш промінчик світить на кого? На квіточку. Давайте скажемо разом. Промінчик світить на квіточку. А тепер наша, наше сонечко хоче з вами трішки погратись, щоб ви допомогли кому і розказали, кому потрібне сонечко. Давайте почнемо з комашки. Їй потрібне сонечко.
Правильно, комашки дуже потрібне сонечко. Коли воно світить, вона пурхає і харчується. А будильнику потрібне сонечко? Ні, тому що він механічний. А людям сонечко потрібне? Звичайно, тому що ми полюбляємо тепло. Коли сонечко нас пригріває, ми граємось на подвір'ї. А коли сонечко ховається, ми лягаємо відпочивати. А от рюкзачку потрібне сонечко? Ні, тому що це предмет. А дереву? І дереву потрібне сонечко. Коли воно зігріває або світить своїми промінчиками, дерево тоді і всі рослини ростуть. А книжечці? А книжечці сонечко не потрібне, тому що коли воно буде світить, вона змінить своє забарвлення, наша книжечка, і ми її прибираємо. Сонечко наше дякує, що ви погралися з ним, розповіли потішку і каже вам до побачення, до наступної зустрічі.